Виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Є С відбулось у Вінниці. У ньому взяли участь народні депутати, представники місцевої влади та європейські партнери. Найважливіше питання засідання – розвиток прикордонної інфраструктури та будівництво мосту між двома країнами. Цей об'єкт почали зводити у дві тисячі двадцять другому році, і він має сполучити Вінниччину з молдовським селом Колсеуць. Новий міст стане частиною міжнародного транспортного маршруту для обох країн.
Вінниця ну, досить активно залучається до того, щоб розвивати інфраструктуру і логістику в нашому регіоні. І, звичайно, от, додаткові шляхи перетину кордону на молдовсько-українській на молдовсько-українському кордоні для нас досить важливо і актуально. Ми бачимо в цьому досить таку важливу складову щодо економічного розвитку і співпраці між Молдовою, не тільки Молдовою, а Румунією і, мабуть, навіть і південно-західними країнами.
Цей кордон є і має бути, ну, частиною такого е, європейських практик. Для нас важливо е, було з точки зору, в тому числі інтегрованого управління кордонами, е, мати розуміння, як він функціонує, ця ділянка кордону, ну і також е, заглибитися вже в деталі цієї і інфраструктурної, і процедурних необхідних змін для того, щоб він функціонував якомога краще.
Новий міст відкриє додаткові можливості для економіки Вінниччини, спростить логістику та сприятиме налагодженню співпраці з партнерами з Молдови, Румунії та країн Є С, що є важливим кроком для розвитку регіону і зміцнення міжнародних зв'язків.
Для Вінницької області цей перехід є, він носить кілька ключових напрямків. Безумовно, це економічна складова, оскільки дозволяє збільшити транспортні перевезення, скоротити доступ, власне, до подальших до, за Молдовою Румунія, і це доступ до порту. А ми пам'ятаємо, що Вінниця, Вінниччина – це аграрний регіон, і для нас дуже важливий експорт.